Привіт, нарешті прийшов. А то чекав, чекав, думаю, не, не прийдеш. Слухай, таке гарне холодненьке пивко, вранці воно корисне. І ти знаєш, от ти ж був у шостій палаті і е, куштував е, бастурму. Але це, це краще, це бастурма по-українському. М? Раджу, покуштуй і буду щасливий. Слухай, знаєш, е, в чому хотів е, порадитися? От давай, наприклад, візьмемо цифру сто тисяч. Ну, великі гроші. Ні, гривні, гривні, які там долари. От для мене це були б, ну, подарок долі. Я б дивився, я б купив би москвича якогось би, е, ну, то який хоч з горки котиться. О, що б я ще зробив? Я б очерет змінив би на хаті, шифером би перекрив її. О, я б розрахувався з роботи, я лежав би на дивані, оглядав таку широку плазму, що на стінці, яка трошки похилилася, але її не видно було за плазмою. І все. Я б не ставав би вранці на роботу, і щоб мене там Кирило Свиридович лаяв, от ти не вчасно прийшов, от ти не те зробив, от я тобі казав отак, а ти зробив отак. На що мені оце все слухати? Я б тупо лежав і, як в народі кажуть, потолок плював би. Правда? Правда. То це ж на мене так. А от для депутата сто тисяч. Ну, вибачте, ну давайте не будемо ганьбити депутата. Ну, це якась частина його місячної зарплати. Бо він же депутат. Ну, то нема різниці, якої він ради, але ж депутат. Йому треба платити. Тут саме слово депутат означає, що він має мати більше. Ну, окей. А як для держави сто тисяч? Ну, для держави, ну, це приблизно як ти на весілля е- склич дві тисячі людей і постав одну пляшку самогонки. Ну, от скільки їх вип'є, скільки будуть п'яні. Правда, смішно. Ну, десь так. Але тепер давайте уявимо, що о, Петро Олексійович Порошенко, о, любима кандидатура, по всіх медіа, ну добре, Петро Порошенко прийняв країну, в якій було сто тисяч гривнів.
Яник вивіз камазами, кразами, все там до себе на Ростов решту. Ну, що встиг, а сто тисяч, ну, не помістилося йому. Ну, може ж таке бути. Ми всі люди і людський фактор маємо враховувати. Може. І так, ти прийняв країну, в цій країні сто тисяч гривнів, там під великим замком, ну, десь вони ж храняться. І тобі треба видати учителям зарплату, медикам зарплату, тобі треба щось робити, розвиватися, ай-яй-яй-яй. Ну, ти ж президент, і в тебе сто тисяч. І слухайте, це ж треба було до, до чого дійти. Створити армію і обікрасти її. Створити щось там рибальське чи на рибальському і обікрасти його чи її, ну, щось там крав. Це, розумієте, це треба стати таким баригою. Знаєте, що таке барига? Це, це навіть не президент України, це навіть не Зєля, це, це барига Порох. І тоді оце все, коли ти передаєш владу, бо ти ж там не вічний президент, це п'ять років побув і йди к єбеній матері, щоб ніхто тебе не... Ну, так, як з Путіном, щоб не садили, тоді і Гаага не ганялася. І він пішов. І він сто тисяч взяв, а передав уряду Зеленського сто тридцять два мільярди гривень. От мужик уміє красти, а? Це ж треба так уміти обкрадати рідну Україну, щоб передати, ну, тим, хто прийдуть, сто тридцять два мільярди гривень. Ну, молодець, от якби я так умів красти, курва, я б теж, уяви, я б мав би сто тридцять два мільярди, то я просто не тільки дах поміняв би на своїй хатині глиняній, а я б купив би ще пару сіл. Ну, це ж таке, якби я, а то ж був Порошенко. А тепер, коли я навчався в школі, у мене був такий предмет, як арифметика. Там учили додавати, якщо є що. Учили, учили віднімати, якщо є у кого. Учили множити, ну, наприклад, на нуль. І учили ділитися. Ну, наприклад, якщо Іван Іванович зверху, а ти знизу, то ти ж маєш поділитися, бо як це? І коли я оце почав аналізувати, що мене вчили в школі, а це була початкова школа, арифметика, ну ніяк у мене не сходиться. Оце дивіться, я сто тисяч взяв, я сто тридцять два мільярди отдав уряду Зеленського, Там якийсь у нього, не знаю, там е, бухгалтер був, чи шапка якийсь, чи ну, щось таке з шапкою пов'язане. А потім, от я вже не пам'ятаю, скільки шапка пробув при шапці, і отдає Шмигалю тридцять мільярдів гривень. І отут у мене вже питання. А де сто два мільярди ділося? А чого їх не стало більше? Це ще ж навіть не було повномасштабного вторгнення. Це ще ж Росія не повела свої та... ну, не... окей, назвемо її хай Росія, не повела свої танки е, безпосередньо на Київ. І отут уже і я не знаю. Я рахував і так, і етак, і віднімав, і додавав, нічого не вийшло. Тепер оце питаю в тебе, чого я тебе погукав. Може, ти мені підскажеш, де ж все-таки ділися сто два мільярди гривень? Я вже не говорю про приріст, який вже мав бути при зеленій владі. Тепер ти рахуй, а я вип'ю.